Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3723 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 471 тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 13, 26, 17, 25, 31. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8655 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 63, 60, 57, 36, 43, 34, 39, 30, 24, 23, 14, 46, 37, 75, 2, 1, 26, 22, 35, 15. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7508 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 9, 5, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 5, 1. Бережіть себе. Все буде Україна!